Вітаю, друзі! Я Віталій Портников, і це проект «Реконструкція правди». Сьогодні поговоримо про Ігоря Стрєлкова, людину, яка з диверсанта, з одного з учасників і організаторів неоголошеної війни Російської Федерації проти України у 2014 році, перетворилася на російського пропагандиста під час війни, що її Володимир Путін розпочав проти України у році 2022. Може здаватися, що це дивне, химерне перетворення. У 2014 році Ігор Стрєлков відігравав одну з головних ролей у цій виставі, яку організували Федеральна служба безпеки Російської Федерації і адміністрація президента Володимира Путіна на українській землі.
Я не увидел, к сожалению, никакой поддержки органов государственной власти в Симферополе, где я конкретно находился. Не увидел. Не было ее. Депутатов собирали ополченцы, чтобы загнать их в зал, чтобы они приняли. Чего уж там говорить-то. Да, я был одним из командиров этих ополченцев. Я это все видел изнутри, собственными глазами.
Саме він керував тими диверсантами, які прийшли у Слов'янськ, фактично окупували це українське місто не без допомоги місцевої еліти в владі і у силових структурах, і створили першого народного мера на землі Донбасу. Тобто почали першу силову і інформаційну провокацію проти української держави, спрямовану на окупацію її території. І от людина, яка мала таку важливу задачу, яку навіть потім називали так званим міністром оборони, вигаданої у Кремлі Донецької Народної Республіки,
Сколь критически не относился бы я к многим и многим былым внутриполитическим решениям президента, в условиях развязанной против нас войны считаю необходимым, безусловно, выступить в его поддержку, как единственного легитимного главнокомандующего, главного гаранта свободы и независимости страны.
перетворюється на звичайного блогера, на людину, яка просто виступає у соціальних мережах і коментує дії російських збройних сил, навіть намагається імітувати власну появу на лінії бойових дій, однак потім і це виявляється виключно частиною медіаресурсу. Як так могло бути? Можливо, Ігор Стрєлков зазнав якоїсь життєвої поразки? Ні. Все це частини однієї тієї ж гри, якою займаються російські спецслужби, коли перетворюють диверсантів на пропагандистів, а пропагандистів на диверсантів. У 2014 році в Кремлі були впевнені, що української держави як такої вже практично не існує.
Все вище керівництво цієї держави на чолі з президентом Віктором Януковичем було евакуйовано до Москви. Інституції української держави практично перестали існувати, що й допомогло Росії в окупації і анексії Криму. Вважалося, що і на території східних і південних областей України ситуацію буде вирішено саме так, за допомогою невеликих груп диверсантів, які допоможуть силовим структурам, зорієнтованим на Москву, зробити все, щоб велика частина української території, яка була, до речі, визначена у так званій кримській промові президента Росії Володимира Путіна, приєдналася до Російської Федерації. Однак не так сталося, як гадалося. На момент початку диверсії на українському материку величезна частина українського суспільства вже оговталася. Почала приходити до тями і українська армія. І виявилося, що силами диверсантів неможливо окупувати таку велику територію, яка була запланована у Кремлі. До речі, таку саму помилку Володимир Путін зробить і у 2022 році, коли за невеликою кількістю військ буде намагатися окупувати великі терени української території. І вважати, що ніякого опору російській армії тут не буде. Ігор Стрєлков міг відігравати важливу роль у конфлікті між Росією і Україною саме тоді, коли це був конфлікт диверсантів із регулярною армією та добровольчим батальйоном. Коли стало очевидно, що диверсанти не можуть впоратися із своєю задачею, що Росія втрачає величезну частину тих теренів, які вже були зайняті за допомогою диверсантських і кримінальних угруповань, прийшов час абсолютно інших людей, абсолютно іншої гри. Гри за участю російських збройних сил, а потім і російської держави, яка намагалася окупувати Україну вже за допомогою політичних і дипломатичних інструментів, яка намагалася нав'язати Україні несприятливі угоди, які і не збиралася сама виконувати. І в цій ситуації протистояння армії проти армії такі люди, як Ігор Стрєлков, були просто вже не потрібні. Можна сказати, що Стрєлков виконав свою задачу на той момент, коли вважалося, що територія України може бути окупована за допомогою невеличких мобільних груп диверсантів з Російської Федерації та їхніх поплічників на самій українській території. І Стрєлков повернувся до цієї діяльності, якою він і займався, до діяльності людини, яка дестабілізує ситуацію у сусідній країні і виглядає такою собі потрібною шовіністичною альтернативою для того, щоб підкреслити поміркованість самого Володимира Путіна та російського політичного керівництва. Зараз, до речі, головну роль на цьому напрямку грає вже не Стрєлков, а Євгеній Пригожин. Однак був момент, коли саме Стрєлков був головною постаттю у цьому камуфляжі.
Согласитесь, что и в рядах украинских вооруженных сил, и в рядах тех, кто не признает Донбасс, Новороссию, очень много русских людей.
Я полагаю, что, во-первых, как историк я могу сказать, что каждые 30-40 лет карта мира полностью переформатируется. Не существует в истории развития человечества никаких схем, которые остаются неизменными с незапамятных времен. Посмотрите на карту мира образца столетней давности, образца 1914-15 года, и на современную карту мира. А в то время тоже существовали международно признанные договора.
І я можу сказати, що Стрєлков вдало може впоратися із цією роллю, тому що він є важливим джерелом інформації не тільки для російських, але й для українських користувачів соціальних мереж. Та ба більше, я бачив офіційних українських чиновників, які абсолютно серйозно казали мені, що Стрєлков відіграє позитивну роль у пропаганді, бо дискредитує російські збройні сили, постійно їх критикує.
Мы имеем в виду президента, который до сих пор не взял на себя ответственность за ведение военных действий, которую он должен был бы взять, возглавив Государственный комитет обороны. Мы имеем бездаря, очковтирателя, жулика и гомерического вора тщеславного в качестве министра обороны, который фактически руководит военными действиями, хотим мы этого или не хотим.
Однак я не вважаю це позитивною роллю. Я вважаю людей, які дійсно хотіли б, щоб українці звертали увагу на Стрєлкова, тими, хто створює справжній інформаційний суїцид. Стрєлков дійсно реально критикує російські збройні сили. Однак він легітимізує російські зусилля по окупації української землі. Він не залишає у тих, хто користується його інформаційно-пропагандистськими послугами, жодних сумнівів в тому, що Росія вчиняє абсолютно правильно, коли вона діє за допомогою сили на українській землі. І все, що заважає Росії окупувати українські території, приєднати їх до себе, це виключно не дуже хороший стан російських збройних сил. А от якщо б російська армія була б ефективною і сильною, то, звичайно, вже б зараз українська держава була б знищена і приєднана до Російської Федерації. Сама легітимізація подібних зусиль вже шкодить нашому розумінню тієї ситуації, яка склалася внаслідок багаторічної війни Російської Федерації проти України, що, звичайно, розпочалася ще 2014-го, а не 2022 року. Це, можна сказати, такий відомий прийом спецслужб. Отрута, яка діє повільно, однак дозволяє тому, хто цю отруту приймає, рано чи пізно подивитися на світ очима кремлівських пропагандистів, погодитися з тим, що кожна з сторін конфлікту може мати у ньому свої інтереси. Хоча ми прекрасно розуміємо, що у Росії в цьому конфлікті ніяких інтересів бути не може, що всі інтереси, які висуває Росія, це облудні інтереси, тому що і українська земля – це не Російська земля. І український народ з російським – це не один народ. І Північно-Атлантичний Союз ніколи не погрожував і не погрожує, і не буде погрожувати Російській Федерації. Як тільки ми починаємо серйозно прислухатися до будь-якого російського інформаційного наративу, ми приходимо до ситуації, коли ми будемо шукати компромісів із злом, і, звичайно, пошук компромісів із злом – це завжди програш. Це завжди дорога, яка веде до однієї єдиної можливості, до зникнення української держави і українського народу з мапи сучасного світу. І до того, що всі території, які сьогодні називаються Україною, будуть рано чи пізно називатися Російською Федерацією. Стрєлков вдало працює у цьому напрямку. І ті, хто хоче, щоб ми сприймали серйозно цього воєнного злочинця, який, до речі, вже отримав вирок у Гаазі за свою участь у знищенні літака з цивільними людьми, мають пам'ятати про всю небезпеку інформаційного загравання з подібними персонажами. Отрута нікому не давала можливості одужати.
У нас обещал удары по центрам принятия решения гражданин, которого я называю Лунтиком. Такую оперативную кличку я ему повесил. Вот, в быту Дмитрий Анатольевич Медведев. Кто-то сомневается, что Дмитрий Анатольевич может отлить в граните и большую глупость. Он ни за что не отвечает. Денег нет, а вы держитесь.
Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube і не забувайте про випуски проєкту «Реконструкція правди». Хай щастить!